Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Пропоную вам завдання, яке я для вас підготувала за темою тижня «Жива і нежива природа».
Добрий день, малята! Ми сьогодні будемо спостерігати за красою осінніх дерев. Красуня осінь – справжня чарівниця. Милуємось з її краси. Які веселі фарби, подивіться, поклала осінь на гаї ліси. Королева осінь починає розмальовувати дерева в жовтий колір. Осінь – дуже гарна пора. Тільки восени, діти, буває така різноманітна палітра кольорів. Листя змінює свій звичайний колір на червоний, бурий, жовтий, бордовий. Ось і білокура берізка теж починає одягати на себе сукню з жовтих листочків. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокурої берізки золотила довгі кіски. А клен накинув на себе золотистий кожушок із багряних листочків. Красень клен гордо хитає своїм вітям золотими листочками. А у мудрого дідуся дуба починає багряніти чуб. Кожне дерево осінь по-різному розмальовує. А якщо подме вітерець, то листочки падають додолу, на землю. І коли ми будемо по них ходити, вони будуть потихеньку нам шарудіти. Малята, а чому листочки змінюють свій колір і опадають? Тому що потихеньку дерева готуються до відпочинку, до зими. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою.
Малята, бажаю вам успіхів у виконанні завдань. До нових зустрічей!